Сьогодні ми вивчимо два класних англійських слова. Це GROW і GROW up. Насправді багато людей думають, що ці слова є однаковими. Однак ні, ці слова не є однаковими, між ними існує вагома відмінність. І якщо ви припускалися цієї помилки, то, будь ласка, більше це не робіть. Отож, нумо розберемося, що вони означають і як правильно їх вживати. Перше, це є GROW up. Дуже по-простому. Англійська по-простому. GROW up означає дорослішати або виростати. Тобто стосується лише людей. Коли ви говорите про вашу дитину, де вона виростала, коли ви говорите, ким ти хочеш стати, коли виростеш, наприклад, запитуєте малу дитину, у всіх цих випадках ви будете вживати фразове дієслово GROW up. Тому легко, по суті, запам'ятати. GROW up стосується лише людей. Стосовно всього іншого, стосується GROW. Однак спершу поговоримо про GROW up. Зрозуміло, це є виростати. Може вживатися і в іншому контексті, в одному з речень ми це розглянемо, але в основному дев'яносто п'ять відсотків ситуацій це буде стосуватися виростати. Тобто, де ти виростав, ким ти хочеш стати, коли виростеш і так далі. Тобто це стосується людей. Перше наше речення, тому що ви знаєте, що кожне нове слово, чи це ідіома, чи це фразове дієслово, іменник, прийменник і так далі, потрібно вивчати в певному контексті, тому що вивчення окремих англійських слів є неефективним. І ось ви часто будете чути, головно від дітей, такі фрази, що коли я виросту, я хочу бути космонавтом, актором і так далі. Тому в цьому конкретному випадку ми вживаємо лише GROW up. Англійською. When I grow up, when I grow up, коли я виросту, grow up, I want to be an actor. Коли я виросту, я хочу бути актором. When I grow up, I want to be an actor. Мала дитина каже це батькам чи іншим людям. When I grow up, коли я виросту. Або ж ми можемо запитати: Where did you grow up? Where did you grow up? Що означає, де ти виростав. Локація. Where did you grow up? Де ж ти виростав? Окей, ти зараз живеш тут у Львові, але where did you grow up? Або ти живеш в Києві. Where did you grow up? А виростали ви, приміром, у Львові. І ви скажете англійською I grew up In Lviv. I grew up in Lviv. До речі, to grow – це є неправильне дієслово, і вам потрібно вивчити, що to grow означає рости, grew – виростав, grown – виростав. Тобто це є неправильне дієслово. І я виростав у Львові, це буде I grew up in Lviv. Або ж, якщо у вас буде нагода звернутися до дитини американця чи британця, і ви захочете дізнатися, ким він чи вона хоче стати, коли виросте, ви скажете таким чином. Це насправді є дуже поширене запитання. What do you want to be when you grow up? What do you want to be when you grow up? Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я рекомендую вам вивчити це запитання як шаблон і, по суті, запам'ятати повністю, тому що якщо ваша англійська не є на високому рівні, побудувати правильне запитання такого роду буде нелегко. Тому запам'ятайте, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Англійською What do you want to be when you grow up? І як я обіцяв на початку цього відео, ми розглянемо ще один цікавий контекст. Зверніть увагу на це речення. Stop complaining and grow up. Stop complaining and grow up. Теж рекомендую повторювати вголос. Що це означає? Stop complaining. To complain, якщо, бува, ви не знали цього слова, воно означає скаржитися. To complain. По суті, я кажу stop complaining. Припиніть скаржитись. And grow up. І подорослішайте. Звичайно, що коли доросла людина поводиться інфантильно, по-дитячому, ви можете сказати GROW up! Подорослішай. Stop complaining and grow up. Тобто ми можемо змінити контекст. Не обов'язково потрібно говорити, що ви виростали десь там, чи інакше, чи ким ви хотіли стати, але й таким чином. Please stop complaining and grow up. Припини скаржитися і подорослішай. Чому б ні? Чому б не урізноманітнювати своє мовлення і час від часу не будувати такі речення? Хоча, звичайно, ситуація, коли ви будете це казати своєму другу чи подрузі, вона не дуже доречна, але вона можлива. Отож, гадаю, що ви вже розібралися, як правильно вживати grow up, і настав час розібратися з grow.
Це є теж не складно, тому що GROW стосується усіх інших ситуацій. Хочете відростити бороду? GROW. Хочете відростити троянди в себе в саду? GROW. І так далі. Тобто в всіх інших ситуаціях буде вживатися GROW, яке означає відростити, виростити і так далі. Залежить від контексту. У нас в українській мові може бути трішки інше слово, однак в англійській буде GROW. Приміром, розглянемо в реченні. The plant grew. The plant grew. Маленьке речення, але змістовне. Рослина виросла. GROW – це виростати, а grew – це виріс. Рослина grew – виросла. Це не людина, це є рослина, тому up немає. От прийменничок up буде всюди, де стосується людей, ким ти хочеш стати, подоросліше і так далі. Однак, коли це стосується рослин там, чи будь-яких інших контекстів, які ми зараз розглянемо, це буде просто GROW, без up. Up не вживаємо. Зрозуміли? Отож, the plant grew. Рослина виросла. Або ж, приміром, поговоримо про бороду, що я відростив собі бороду. Англійською це буде I grew, минулий час, a beard. I grew a beard. Тобто я відростив бороду. Зрозуміло, що борода – це не є людина, і тут слово up буде недоречне, і ми забуваємо взагалі про це фразове дієслово і вживаємо лише дієслово to grow, лише в минулому часі, тому що я говорю з точки зору минулого. I grew a beard. Також я хотів би розкрити вам одну таємницю, що якщо ви таки вивчите англійську мову, ваша самооцінка виросте. І це правда. Хоча насправді це є наше наступне речення, що самооцінка виросте. Розумієте? Самооцінка – це не особа, тому grow up тут не, не підійде, тут буде слово grow. Як же це сказати англійською? Це буде your, твоя, self-esteem. Self-esteem, якщо бува хто би питав, це означає самооцінка, self-esteem. Якщо ви не знали, запишіть, будь ласка, це слово. Your self-esteem will grow. Тобто твоя самооцінка зросте. Will grow. Про самооцінку ми будемо говорити to grow. І, на жаль, та настав час для останнього речення нашого списку. І воно буде стосуватися англійської мови.
Ось воно перед вами. The English language grows each year. The English language grows each year. Рівень англійської мови зростає кожного року. Чому б не будувати таке речення? Отож, гадаю, що ви збагнули. Зробимо коротеньке резюме і нагадаємо, що to grow up стосується дорослішання від дитячого віку до дорослого і стосується людей. Однак to grow стосується всіх інших контекстів. Тобто, якщо є up по-простому, це людина. Якщо немає слова up, це рослинка, мова, самооцінка і ще мільйон різних ситуацій. Гадаю, що ви зрозуміли. Якщо ви ще, бува, не підписалися на цей канал, чому б це не зробити? Ось там внизу є червона кнопка «Клацайте», аби не прогавити жодне відео. Ну і звичайно, що залишіть вподобайку. Мені буде приємно і вона мене буде мотивувати. Бувайте до наступних відео!